Фронта, фронта, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. триста відсотків точне передбачення для тебе. Думай про себе. Дякую за підписки, за коментарі. Заказуйте розклади, купляйте амулети, чекайте в черзі на них і додавайтесь в мою групу Telegram, пишіть, кину посилання. І так, я вже на вашій хвилі. Трійка чаш. Тут у вас надвігається якась вечерінка-вечеріночка. Ох, тут будуть емоції радощів, буде у когось алкоголь. Бачите, тут, тут намальовані три жінки, які щось святкують. Я думаю, святкують це життя. Так. І п'ятірка жезлів. Тут ви щось будете боротися. А за що? Зараз. Угу. Угу. У вашому житті був або є чоловік. Він незрілий, який хитрував, маніпулював і обманював. І тут він може... Зайки мої, феєчки мої. Це він проявиться, чи ви про нього думаєте зараз? Його нічого не радує без вас. Так, чоловік із минулого. Тут ви щось боретесь, розумієте? Тут або він вам може запропонувати зустрітися, провести класно час, і ви будете боротися сама з собою, йти вам чи не йти. Або ви підете і будете там з ним. Так, так, п'ятірка жезлів, ви будете боро... з ним там будете в суперечки вступати. Він, він буде вам доказувати своє, а ви будете доказувати своє. Но його показують незрілим. Незрілим щодо дій, незрілим щодо почуттів. Ну, хитрість і обман про що, дівчата? Хитрість і обман – це теж зрада, майте на увазі. Не обов'язково робити це фізично. А ну ще щось. Шість мечів. Угу. Він їде до вас, як до королеви чаш, як до коханої жінки. Майте на увазі. Не кажу, що він їде з розпростертими руками, він їде з мечами, ну, тому що, звісно, нелегке це завдання, враховуючи, що це чоловік із минулого. Так, і Верховна Жриця. Для вас це є зараз таємницею, ви не знаєте про це, що це буде. Знов, ну знов, тобто він знов і тут хитрує, тобто він якось підлаштує вашу зустріч не напряму, а якось підставить це так, що ви зустрінетесь, розумієте? Навіть через подруг, можливо, ваших. Да. Ви будете думати, треба вам це чи ні. Але кохання полихає.